Всім привіт! Середина весни, середина травня <laughs> весни. Середина травня, скоро літо. В лісі вже як у джунглях. Ось відповідь, чому суто лісові тварини мають слабкий зір, а дуже гострий слух та нюх. А тому що, що тут бачить? Пів метра перед собою все зелене. Якщо ворога побачиш, то це вже буде поздно, це буде останнє, що побачила тварина в своєму житті. Хтось ходить, їсть крушину, а у мене одна втіха зараз. Вітер із мошкарвою нема проблем. Вітер здува мошкарву з ходу, наче вона зовсім-зовсім невагома. Фух, що сталося? Що сталося із заплавою? Не пройти, не проїхати. Ось, до речі, вільха із омелою. Чергова. Омела досить непогано росте на вільхах. Звичайно, не захоплює весь ареал, як на старих тополях, вербах чи акаціях. Але нормально. Нормально собі себе почуваю в заплавному болоті, як вид не зникло б. Ага, а ось одна із пасточок. Одна із пасточок стоїть, стоїть собі. Нема тут, нікому вона не потрібна. Може, соні хоч заведуться. Вона не потрібна поки ні бджолам, ні осам. Більший від моєї ноги слід сантиметрів на 10.
Дуже цікаві гриби поросли. Це упавша осика. Ось так упала осика в болоті. Можливо, хто зна, що це за гриби. Колись її погриз бобер. І навіть коли я шукаю і знімаю великих тварин, я не можу не зняти і не звернути увагу на бджіл. Бджоли ось де, в болоті. Ось де вони. Гудуть. Ось така штучка. Шкода, що в мене немає амуніції з собою, я не можу далеко в болото зайти. Ось на такій штучці, а там он, далі повно бджоли. Повно бджоли. І далі повно. Коротше кажучи, все болото зараз ще й в такій жовтій штучці, на якій працюють бджоли. Ось така заплава. Є ліс, є мед. Нема лісу, нема меду. Одна отрута на полях. В чому особливість тут цього болота? Що я тут брожу, хожу, знімаю. В цьому болоті, в цій заплаві, особливо в цих місцях, в цій же заплаві в інших місцях я такого ніколи не спостерігав. А ось в цих місцях приходиш, повно звірів. Пташки співають, журавлі курликають, аїсти літають, ворони крукають, круки крукають, свині хрюкають.
Ну, все в ажурі. Все в ажурі. Ставиш пастки на стежках, все. Приходиш через місяць, та, ну не через місяць, через 2 тижні. 2 тижні, ну це все за 2 тижні, там два чемодана у мене фотографії. Приходиш до лісу і розумієш, що ліс зовсім не той, в якому ти був 2 тижні тому. Він мертвий, немає тварин. Навіть пташки, десь там щось тінька таке несуразне, і все. От чисто, чисто, наче десь в парку рано вранці, тільки що бігунів не бігає з собаками. Ну, думаєш, ладно. І ще раз так і забираю. Пастки все. Приходиш через тиждень, повні пастки фотографій, відео, все співає, все цвірінька, все хрюка, все біга. Ось так. Начебто є якийсь такий час, коли звідси тварини всі сходять. І ліс залишається пустий. Майже всі. І не кажу там вже зовсім зовсім абсолютно там, а відсотків 80 тварин звідси іде кудись. А потім повертаються. З чим це пов'язано? Не знаю. Дуже цікаво зрозуміти оці біоритми тварин. Вони то сходять, то знову приходять. Спостерігаємо. І тут літають та ходять не тільки бджоли. Ну, що можна сказати? У мене думки такі, що оцими всіма чесалками або ночувалками, льошками тварина, яку я хочу спіймати у фотопастку, якщо і користується, якщо це і вона, то вона користується одноразово. А якщо і повертається сюди, то не через день і не через місяць. Ось такі справи.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Дякую всім за увагу та терпіння.